Голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Бойко Анатолій Павлович. Будь ласка, Анатолій.
Шановні колеги, я розпочну зі звернення Державної служби України з надзвичайних ситуацій до учасників масових акцій в місті Києві та інших регіонах. Рятувальники закликають учасників масових акцій не перешкоджати виконанню пожежно-рятувальними підрозділами професійних обов'язків, порятунку людей, забезпечення проїзду до місця надзвичайних подій, гасінню пожеж. Відповідально та самовіддано виконуючи свою роботу, зокрема і в місцях проведення масових акцій, пожежники перебувають у зоні подвійного ризику і загрози від вогню і від радикально налаштованих учасників акції. Проте від оперативності вогнеборців залежить життя людей, які чекають на порятунок. Чинити перешкоди екстреним службам, серед яких медики і пожежники, це злочин проти своїх співвітчизників, які потребують допомоги фахівців. Це порушення Женевської конвенції, якою передбачені норми надання допомоги цивільному населенню. Випадки перешкоджання роботі пожежників неодноразово були зафіксовані і під час ліквідації пожеж у місцях масового скупчення людей у центрі Києва вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. Наприклад, вісімнадцятого лютого відразу сім відділень рятувальників з різних пожежно-рятувальних частин столиці вирушили на гасіння пожежі в чотирьохповерховому офісному центрі на вулиці Липській. Два підрозділи були заблоковані учасниками масових акцій на вулиці Шовковичній. Вогнеборці змогли дістатися до пожежі тільки після перемовин з учасниками. Рух ще одного підрозділу по Кловському узвозу також був заблокований, а рятувальникам погрожували фізичною розправою і спалюванням двох автоцистерн. У зв'язку з цим підрозділ був змушений повернутися в частину. Незважаючи на перешкоди, пожежники, які дісталися до місця події, врятували життя п'ятнадцяти осіб, які були на даху будівлі. Наразі триває гасіння пожежі в будинку профспілок Майдан Незалежності два, де вже врятовано життя сорока однієї людини. Забезпечувалась подача води для приборкання вогню біля будівлі Національної музичної академії України імені Чайковського. Рятувальники працюють в дуже складних умовах задля порятунку людей та матеріальних цінностей.
Водночас роботи пожежників перешкоджають мітингуючі. Чотири вогнеборці, вогнеборці постраждали під час рятування людей та гасіння пожежі в будівлі будинку профспілок. Їм була надана медична допомога. Задля ефективнішого гасіння пожежі в будинку профспілок та безпеки рятувальників частина техніки була передислокована з вулиці Михайлівської на вулицю Хрещатик, звідки і здійснюється гасіння. На місці події працює двадцять одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та більше ста чоловік особового складу державної служби. На жаль, подібні факти протистояння виконанню професійних обов'язків, покладених на Державну службу України з надзвичайних ситуацій, мали місце не тільки на центральних вулицях Києва, а й в обласних центрах Львові, Тернополі, Івано-Франківську та Луцьку. Заради безпеки громадян звертаємось до учасників акцій з вимогою відповідально ставитися до використання відкритого вогню у місцях масового перебування людей. Це допоможе врятувати життя громадян, запобігти виникненню пожеж в історичних кварталах міста і мінімізувати загрозу від вогню як учасникам подій, так і мешканцям прилеглих будівель. Ще раз наголошуємо, що вогонь не може бути інструментом вирішення будь-якого конфлікту. Це звернення Державної служби України з надзвичайних ситуацій до учасників масових акцій як в Києві, так і в інших регіонах України.